Гарно сіла.
Дуже гарно сіла, якщо чесно.
Угу. Да. Отлично.
Да, треба її брати. І все, брати і бігти, поки не забрали.
І вам рекомендую, да?
Звісно. От реально, що рекомендую, це таку штуку. Ну, оцей він стопер. Я просто на нього дивлюся, але в мене є. От я би його без зараз взяла, в мене просто є, просто він з рожевою підкладкою. Але це просто от знахідка, бо я в ньому зазвичай в Європу їду, в теплі краї. Ти вдягаєш, зверху вдягаєш жилетку, поки там їдеш мінус 15, в тепло. Приїжджаєш за кордон, там, ну, не так холодно, розстібнув, все, в тебе і від вітру, і від дощу. Що головне, бо ти приїжджаєш, десь може дощ бути, особливо десь в Іспанії, у них вічно дощі взимку. І це реально класна тема. Де би ти не був, будь ласка, вдягнув. Навіть вдома в Україні раз, і ти завжди від дощу. Я в неї бігала. Що тільки в ній не робила, вона взагалі неубиваема.
Це точно.